Так, зливали адблю в Рено Мастер. Оказалось, щоб злити, ми спочатку зняли одну трубочку. Ось зараз, секунду. Ось цю. Ось тут, типу, вона знімається. Хомутиком, це та, що йде до баку. Ну, тут найлегше місце, ми її тут зняли. Але, як оказалося, звідси скачати геть повністю до дна дуже складно. Ну, зливається, майже все зливається, але все одно не все. Десь приблизно літра півтора лишається. Щоб зняти все, треба було відкрутити ось тут, якщо видно, ось таку. Там помпочка стоїть, на трьох кріпленнях вона закручена. І там до помпочки йде один вихід, який цей. Ну, найнижча точка, там вже зливається повністю по нулям. Але щоб її зняти, треба ще зняти тут ось цю штучку. Зараз, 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 де вона у нас? Ось тут. О. Вон з цього. А, не наводиться добре. Вон звідси. Вон цю. Ну, вона сюди одягається. Сюди вона одягається. За допомогою цих защолочок біленьких нажимаєш, воно туди вскакує. І коли це все знімаєш, знімаєш помпочку. Вон цю, все ця конструкція вся знімається. І тоді там є цей, який зливає повністю весь бак.